Планшети, наплічники з канцелярським приладдям, різноманітні навчання та відремонтована актова зала. Коломийський заклад дошкільної освіти №19 «Ромашка» впродовж року співпрацював із благодійним фондом «Посмішка UA» у партнерстві з міжнародною гуманітарною організацією Save the Children. Про співпрацю та оновлення розповіла керівниця садочку Ірина Липка.
Наш заклад попав у проект. Тобто ми співпрацювали з благодійним фондом. Це українська організація, координатор із міста Івано-Франківськ, а сама благодійна організація знаходиться у місті Запоріжжя. У нас 27 діток ВПО. Ну, десь вони це переглянули, мали можливість дізнатися, прийшли до нас, зателефонували, подивилися, скільки діток. На початку це були подарунки. Ця благодійна організація для кожної дитини садочка спрезентувала рюкзачок дитячий, наповнений канцеляркою. Потім наші педагогічні працівники проходили навчання, це є вихователі середніх старших груп, і онлайн навчання, приїжджали координатори сюди. Це такі були цікаві кейси, як працювати з дітками, як працювати з батьками, щасливе батьківство, безпека дітей, мистецтво, на такі різні теми. Крім того, благодійна організація нам придбала 28 планшетів, має кожен педагог планшет, дітки приходять у методичний кабінет працювати, ігри такі розвиткові встановлені на планшеті. Також що ми маємо? Ламінатор, нетбук, дошку. Дуже комфортно нам, також канцелярка, багато нам допомогли. А крім того, вони зробили ремонт повністю в музичній залі. Стіни, стеля, стільчики ці також придбали. Суттєва підтримка. Так, хотілося б, щоб такий воєнний час було більше таких організацій, які звертають увагу на те, щоб діти мали сьогодні воєнний час дитинство.